Політики України. Пані Дарина, вітаємо вас в ефірі телеканалу один плюс один.
Вітаю! З Новим роком!
Вас теж з Новим роком. Ми зазвичай робимо цю перегуківку «Героям слава, <laughs> слава Україні». Ну добре, з Новим роком. Що варто знати нам в першу чергу про нововведення у соціальній політиці?
З важливих нововведень, про які варто знати багатьом громадянам, це те, що з першого року всі функції соціального страхування, які до цього здійснював Фонд соціального страхування, переходи, переходять до Пенсійного фонду України. І це насправді навколо цього питання є достатньо багато якихось непорозумінь. Що головне потрібно знати громадянам, це те, що всі функції соціального страхування, передусім лікарняні, виплати по вагітності і пологах, виплати, страхові виплати людям, які втратили працездатність внаслідок нещасного випадку чи травматизації на виробництві, всі ці виплати зберігаються і більше того, розмір деяких з них навіть збільшується. Єдине, що змінюється, це орган, який буде здійснювати ці виплати, і пенсійний фонд, його ключове завдання – забезпечити швидку цифровізацію всієї інформації. І для уряду буде, ну, таким виплатним агентством, яке через цифрові інструменти забезпечує те, що інформація не втрачається, і ми дуже добре розуміємо, який стан виплат кожному громадянину. І ну, я думаю, що з точки зору соціального законодавства це ключове нововведення, яке починається саме з першого січня двадцять третього року.
Пані Дарина, чому саме на пенсійний фонд вирішили покласти всі ці зобов'язання? Чи ви вважаєте, що ця структура найбільш здатна це зробити?
Так, насправді пенсійний фонд останні роки дуже швидко розвивався, багато інвестував в свою ай ті-інфраструктуру і ну, доріс до того стану, коли саме його цифрові інструменти, їх можна найшвидше доопрацьовувати таким чином, щоб держава не інвестувала в купу різних реєстрів, в розвиток різних ай ті-систем, а створювали єдиний центр інформації. Взагалі, згідно зі стратегією держави, ми зараз створюємо єдину інформаційну систему соціальної сфери, так, щоб держава мала весь обсяг інформації про всі соціальні виплати всім громадянам. Це тривалий період часу, багато років було проблемою відсутність такого реєстру. І от система пенсійного фонду, вона є однією з ключових підсистем цього реєстру. І е, тому, власне, порахувавши, ми зрозуміли, що набагато дешевше для держави інвестувати лише в єдиний центр, е, в один ай ті, е, ну, тул, інструмент, да, ніж в багато різних.
А те, що люди, які на, на практиці отримували допомогу, субсидії від, соці... від служби соціального захисту, і тепер вся ця функція лягла на пенсійний фонд, на практиці для людей, що це означає? Їм якось сповіщають, як вони тепер будуть отримувати допомогу, чи вони як отримували, так і отримуватимуть, і вони знають, куди потрібно звертатися?
Та, всі зміна органу, який виплачує, він не призводить до того, що для людини змінюються, наприклад, правила отримання соціальних виплат чи е, механізм, але е, дуже сильно скорочується лан, е, ланцюжок, по якому інформація від громадянина щодо того, що він е, має право на отримання такої виплати, доходить до держави і повертається, і гроші перераховуються людині. Бо раніше для того, щоб...
Так. Так, так. Тобто, тобто це буде швидше буде розгляд заявок і швидше будуть відбуватися виплати, так?
Так, так. І ключове для нас це те, що інформація не буде втрачатися, тому що от до цього, наприклад, субсидії ми оформлювали, громадяни оформлювали через управління соціального захисту на містах. І е, часто це паперові документи. І коли почалися бойові дії, з якою проблемою ми стикнулися? Що, наприклад, У С З Н, це скорочена назва такого управління, він знаходиться в території активних бойових дій чи взагалі на тимчасово окупованій території, і документи просто втрачаються громадянина. І людина переїжджає на нове місце роботи чи проживання. А для того, щоб отримати по попередній процедурі субсидію, людина має виписатися в старому У С З Н, прийти до нового У С З Н з, в новому місці проживання зі своїми документами. І уявляєте, ну, людина, коли приїжджає з окупованої території, я думаю, найпізні, най, най, е, останнє, про що вона думає, це те, що їй потрібно виписатися з управління соціального захисту, повідомити управління соціального захисту про, про зміну місця проживання. Власне, от перехід виплат на пенсійний фонд, він забезпечує принцип екстериторіальності. Тобто в пенсійного фонду, незалежно від того, де ви живете, як змінюються ваші життєві обставини, інформація є, і ви не будете, громадяни можуть не боятися, що ця інформація буде втрачена, документи загублені, або потрібно буде перереєстровуватися в, в інституції просто через те, що поміняв, змінив місце проживання.
Пані Дарина, нагадайте, з якою мінімальною зарплатою і мінімальною пенсією ми починаємо дві тисячі двадцять третій рік?
Мінімальна зарплата залишається на рівні шість тисяч сімсот гривень, яка була встановлена з жовтня двадцять другого року. Мінімальна пенсія буде становити дві тисячі дев'яносто три гривні. Це розмір, який було встановлено з першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Але при цьому потрібно розуміти, що середній розмір пенсії в країні перевищує чотири тисячі гривень. І в цілому ключове завдання сьогодні – допомагати саме тим громадянам, які отримують мінімальні виплати, і для цього урядом минулого року і попередні роки було вже прийнято низку кроків, зокрема підтяжка підвищення розміру пенсії для громадян, які є віком від вісімдесяти, потім від сімдесяти п'яти і від сімдесяти років. Ми зараз, як держава, доплачуємо їм додаткові гроші до мінімальної пенсії у випадку, якщо люди отримують саме мінімалку.
Пані Дарино, от готуючись до ефіру, ми, коли готувалися, прочитав статтю на «Економічній правді», там такі витримки були, що змінюється в різних сферах з першого січня, саме в економіці, в соціальному житті, соціально-економічному житті. І от про пенсійний вік і про пенсії, там інформація, яка мене вразила, це те, що якщо в тебе немає п'ятнадцятирічного стажу, то пенсія тобі не виплачується. А це якесь нововведення, чи так було завжди? І, е, і що тоді люд...
Так, так було насправді.
і що, і що людині, якщо, якщо вона не, не має, не дотягує до цього стажу, вона взагалі не може ні на яку допомогу від держави розраховувати?
Ні, звичайно, це не так. По-перше, ця норма була завжди, бо пенсійне страхування – це принцип саме страхування. Ви робите внески протягом з періоду свого робочого професійного життя. І якщо ваші внески, якщо період е, здійснення виплат не е, досягає, не відповідає мінімальним критеріям, то ви не набуваєте права на пенсію. Але, звичайно, держава не залишає таких громадян е, один на один зі своїм е, похилим віком і відсутністю доходів. І для всіх громадян, які набули пенсійного віку, але не набули права на пенсію, держава надає державну соціальну допомогу у розмірі мінімальної пенсії.
Пані Дарино, я знаю, що пенсія кожен рік може перераховуватись і збільшуватись, наприклад, для працюючих пенсіонерів, коли вони підвищують свій стаж. А от що робити з людьми, які від початку війни виїхали за кордон і там працюють, яким чином потім е, оцей стаж, зароблений за межами України, впливатиме на їхню пенсію, чи зовсім ні?
Ну, знову таки повертаємося, повертаємося до ключового принципу е, пенсійного страхування. Це те, що для того, щоб отримувати е, стаж, е, людина має сплачувати Є С В. Звичайно, зараз під час війни було здійснено, зроблено кілька виключень. А, тому що, наприклад, якщо людина працювала на підприємстві, скажімо, в Маріуполі, і, звичайно, що всі документи, підприємство зруйноване, документи згоріли, людина не може підтвердити сплату свого стажу, то ми, як держава, шукаємо всі підтверджуючі документи з інших джерел для того, щоб справді забезпечити, що людина за відпрацьований період часу отримувала пенсію. Але якщо людина проживає за кордоном і, наприклад, працює віддалено в Україні і сплачує Є С В в Україні, то тоді буде зараховуватися і стаж, цей період проживання буде зараховуватися і в розрахунок стажу, і в розрахунок розміру пенсії. Якщо людина проживає за кордоном, працює за кордоном і сплачує податки в бюджет іншої держави, то, звичайно, це вже зовсім інша історія, і вона по-різному регулюється для різних країн. Є країни, з якими в нас є угоди про те, що ми визнаємо стаж відпрацьований для іншої країни, але загальне правило, воно все ж таки відповідає так званому пропорційному принципу в пенсійному забезпеченні. Це правило говорить про те, що людина буде отримувати пенсію в тому обсязі, в якому вона сплатила єдиний внесок за відпрацьований час. І таким чином людина в Україні буде отримувати пенсію і стаж на, на, набутий саме в Україні.
Пані Дарино, ще от інформація з розряду, яка мене вразила, коли ми готувалися до цього ефіру, це якщо, наприклад, тобі час вже виходити на пенсію, а до цього п'ятнадцятирічного стажу ти не дотягуєш, у тебе там тринадцять років стажу, то ці два роки можна докупити. От як, я, яка ціна? Як, як, як це взагалі рахується? Як можна докупити стаж?
Е, да, насправді наприкінці минулого року, восени минулого року було ухвалено закон, який дозволяє тепер е, досить в легкий спосіб докуповувати стаж. Е, і навіть не тільки для се, за себе, а, наприклад, там, за своїх батьків, за своїх рідних, які, які стикнулися з ситуацією, коли стажу не вистачає, чи пенсія, наприклад, дуже маленька. А цей закон е, передбачає благодійні так звані внески, які можна зробити на користь себе, там, третьої особи, чи взагалі просто в пенсійну систему. І е, цей закон є доволі гнучким. Він, е, власне, визначає лише мінімальний розмір такого внеску і максимальний.
Пані Дарина, скільки коштує рік стажу в гривневому еквіваленті, в благодійних внесках?
Е, Я б сказала так, що якщо ви хочете е, купити е, ну, от місяць, мінімальний внесок за місяць стажу буде становити двадцять два відсотки від мінімальної зарплати, це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні.
Угу.
Е, відповідно, множити на дванадцять, це буде мінімальний річний стаж. А якщо хочете докупити більше і збільшити не тільки розмір е, стажу, який зараховується для права набуття на пенсію, але й розмір того, тієї виплати, яку людина буде отримувати, ну ви, в принципі, майже не обмежені.
Тобто, пані Дарина, а який максимальний термін, який можна собі стажу купити? Можна і п'ять, і десять років в такий спосіб собі докупити? Чи ви закон все-таки обмежує?
Ні, закон не обмежує термін, за який може, можна е, сплачувати такі внески.
Так, це дуже цікаве нововведення насправді. Пані Дарино, скажіть ще наостанок про індексацію зарплат і пенсій. Чи передбачається вона наступного року? Були такі повідомлення від вашого міністерства, зокрема, що передбачається. Нагадайте, в яких обсягах?
Е, ну, зарплатною політикою в уряді займається Міністерство економіки, тому я б е, передала це питання колегам.
Mm.
Ми можемо говорити про індексацію пенсійних виплат. І справді е, є закон, який передбачає, що з першого березня кожного року має відбуватися індексація пенсійних виплат. А на поточний рік право на визначати дату набуття вступу в дію індексацію передано Кабінету міністрів з урахуванням воєнного стану, але внутрішній план те, що ми забезпечимо індексацію у визначені законом терміни.
Дуже вам дякуємо. ДаринаМарчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була гостею прямого ефіру один плюс один.